Давай, розкажи глядачам, для чого ти погриз двері? Барсік, не хочеш розказувати? Підемо покажемо, що ти наробив? Барсік, розкажемо, що ти зробив з дверима. Що ти отут проробив з дверима? Ось, подивіться, що він зробив з пластиковими дверима. Замовили двері, хлопці прорізали йому дирочку, а він їх погриз, розширив собі. Давай розкажи глядачам, для чого ти зробив таке? Ти ж вроді не поправився нічого, га? Нащо ти погриз так двері? Га? От ну що ти з ним будеш робити? От такий в нас Барсік. Ось так ми, каже, вилазим і залазим. Да? Давай сходь, пішли. От такий, каже, миру усім, добра і всього найкращого. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.